Наших людей не перемогти. Ось я не розумію таких водіїв, які думають тільки про себе і не поважають інших. Ось це приміщення написано не бло- не блокувати, не ставити авто. Тут архів. Також тут укриття. Тут написано, що це укриття. Можливо, відео не передає усієї картини, але щоб відкрити ось ці двері, спуститися по роботі або в укриття, треба обійти цю машину, і е, ці двері в повному доступі не відкриваються. Їх неможливо нормально відкрити і спуститися в терміновому порядку. Водій залишив свою машину до восьмої ранку, і ми не знаємо, де він і що з ним. Будь ласка, водії, поважайте інших, поважайте роботу, поважайте життя інших людей. Тут і так машин просто неймовірно. Тут що вам? Парковка чи що? Я не можу зрозуміти. Будь ласка, думайте не тільки про себе.